Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російські пропагандисти активно поширюють інформацію про те, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у критичному стані перебуває у головному військовому госпіталі, де триває боротьба за його життя, нібито після отриманого поранення та трепанації. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр в ефірі «Сніданку з 1+1» прокоментувала пропаганду Кремля. Маляр розповіла, що спілкувалася з головнокомандувачем телефоном напередодні увечері 22 травня. За її словами, тепер, окрім робочих моментів, вона ще й телефонує і запитує Залужного, як ви. Віджартовується, Залужний завжди був різне. Пишуть навіть, що запив. Це нісенітниці, тому що у військових дуже жорстка дисципліна. І навіть там кави немає, щоб стимулювати себе. Там зовсім інші стоять завдання, і це просто смішно читати. Але у росіян логіка російська, наголошує Маляр. Як повідомлялося, в Росії пропагандистська машина на початку травня поширила в мережі фейки про начебто загибель Валерія Залужного, командувача сухопутних військ ЗСУ Олександра Сирського та інших військових командувачів. У Міноборони фейки РФ спростували. Секретар РНБО Олексій Данілов відреагував на дезінформацію російських пропагандистів, начебто про поранення головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Президент України, верховний головнокомандувач ЗСУ Володимир Зеленський 24.05.2023 о 10 ранку заслухав на ставці доповіді головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного та інших членів ставки. Сам головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний повідомив, що мав телефонну розмову з верховним головнокомандувачем Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі й командувачем сил США в Європі генералом Крістофером Каволі. Під час переговорів йшлося про необхідність посилення протиповітряної оборони України, зокрема за допомогою винищувачів F-16 і збільшення кількості боєприпасів. За словами Залужного, ці темпи були ключовими під час діалогу. Обговорили важливість продовження спільної роботи щодо обслуговування і ремонту військової техніки. Також розповів про кількісний і якісний склад нашого війська і про ініціативу посилення української морської піхоти за рахунок створення нових бригад. Домовилися з генералом Каволі і надалі активно взаємодіяти задля зміцнення обороноздатності України. Йдеться у повідомленні на Фейсбук-сторінці Залужного. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.